Євангеліє від Матвія, восьмий розділ. Коли ж зійшов він з гори, вслід за ним пішла безліч народу, і ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, каже: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. І, простягнувши руку, Ісус доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, будь очищений. І відразу очистився він від прокази. І каже йому Ісус: Дивись, нікому не розповідай, але піди, покажися священикові та принеси дар, який повелів Мойсей на свідчення їм. А коли увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і просить його: Господи, слуга мій лежить удома паралізований і тяжко мучиться. І каже йому Ісус: Я прийду та зцілю його. Але у відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою. Але скажи тільки слово, і буде зцілений слуга мій. Бо і я людина підвладна, і маю у своєму підпорядкуванні воїнів, і кажу одному: піди, і іде, і другому: прийди, і приходить, і слузі своєму: зроби це, і робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, хто йшов слідом: Істинно кажу вам, навіть у Ізраїлі я не знайшов таку велику віру. Але кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і з заходу та сядуть із Авраамом, і Ісааком, і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть вкинуті в темряву зовнішню. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, і як ти вірував, нехай так тобі й буде. І був зцілений слуга його тієї ж години. І прийшовши в дім Петра, Ісус побачив його тещу, яка лежала в гарячці, і він доторкнувся руки її, і покинула її гарячка, і вона встала і прислуговувала їм. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів і всіх хворих зцілив, щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який каже: Він узяв наші немочі й поніс наші недуги. І Ісус же, побачивши навколо себе безліч народу, звелів переправитися на другий бік. І один книжник, підійшовши, сказав йому: Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов.
І каже йому Ісус: Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а Син людський не має де голову прихилити. А інший із учнів його сказав йому: Господи, дозволь мені спочатку піти та поховати батька мого. Але Ісус сказав йому: Іди за мною і залиш мертвих ховати своїх мерців. І коли він увійшов у човен, увійшли за ним і учні його. І ось неймовірний шторм знявся на морі, навіть човен заливало хвилями, а він спав. І підійшовши до нього, учні розбудили його, кажучи: Господи, врятуй нас, гинемо. А він каже їм: Чого ви такі боязливі, маловіри? Тоді, вставши, він заборонив вітрам та морю, і настала велика тиша. Люди ж дивувалися, кажучи: Хто ж це, що і вітри, і море підкоряються йому? І коли він прибув на той бік у країну Гергесинську, його зустріли двоє біснуватих, які вийшли із гробниць, дуже люті, так що ніхто не наважувався проходити тією дорогою. І ось вони закричали: Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Ти прийшов сюди передчасно мучити нас? Удалині ж від них паслося велике стадо свиней. І біси просили його: Якщо виганяєш нас, то дозволь нам увійти у стадо свиней. І сказав він до них: Ідіть. І вони, вийшовши, увійшли у стадо свиней. І ось кинулося все стадо свиней із кручі в море і загинуло в воді. А пастухи повтікали, і, прийшовши до міста, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусу. І, побачивши його, вони благали, щоб він пішов із їхнього краю.